На восьмому місці у нас кава ASHOKA. Крафтова кава невеличкого виробника з Тоскани Oriental Cafe. Зараз вони називаються B-Farm і B-House. Двоє братів Бонакі пускають декілька видів кави, і ASHOKA одна з найкращих з них. Це суміш восьми видів арабіки, дуже багатогранна кава, дуже багато смаків. Вона має ноти карамелі, меду, оріхів, шоколаду. Вона вже має темне обсмаження, вона більш гірка, більш насичена і дуже класно вона п'ється і як в молоці, в капучино, в лате. І вона вже для шанувальників саме італійських традицій, дуже міцної гіркої кави. Таких клієнтів в нас теж біля 15-20%, які полюбляють там екстра і більш міцні кави. ASHOKA коштує біля 1400 гривень, це вже достатньо дорога кава. І я обов'язково раджу вам її спробувати. І ще я помітив таке явище, якщо клієнт починає пити ASHOKA, саме ASHOKA, він відмовляється від інших більш дешевих видів кави. Ось така історія, друзі. <laughs>